Я мрію про незалежність України. Так, звичайно ж, я мрію про незалежність від Росії, яка б врешті-решт відчепилася від нашої країни і займалася своїми проблемами. Але не тільки про це. Я мрію про справжню незалежність України від хабарництва і корупції. Мрію про незалежність від несправедливості в судах та інших інстанціях. Мрію про незалежність від байдужості лікарів в державних поліклініках. Про незалежність від смертей маленьких дітей, які помирають тільки через те, що у батьків немає неймовірних сум доларів на їхнє лікування. Я мрію про незалежність України від війни і зустрічі на колінах трун з фронту. Я мрію про справжню незалежність українців від гріха і неповаги до Божих заповідей. А ще я мрію, щоб ці мрії стали планами. Незалежність – це синонім свободи, і про неї неодноразово говорить Біблія. Адже ви, брати, покликані до свободи, тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесному, але любов'ю служіть один одному. З Днем Незалежності, українці! Служімо одне одному, поважаймо одне одного. В цьому і є справжня свобода і незалежність. Молімося разом за нашу Україну, щоб усі наші мрії стали реальністю. Кожен з нас може творити незалежність на своєму рівні. Саме ми та рушійна сила, яка допоможе Україні розквітнути. Боже, благослови нас, благослови Україну.